Всім привіт, з вами Наталя Валицька, і це відео про те, як ми обираємо собі партнерів для життя. Перший крок. Чоловік обирає жінку. Якщо він її побачив як жінку, вона потім другий раз робить підтвердження. Вона може вибрати тільки з того асортименту, який вибрав її. І не треба брехати собі, що жінка обирає. Жінка обирає з тих, хто обрав її. Далі, коли стан розових окулярів завершується, тому що що нам на початку подобається? В людині подобається зовнішність, так. Каже, о, наш генотип, каже, наша генетична сутність, я обрала би цього чоловіка, цю жінку. І в цьому є поєднання, і в цьому є іскра енергії. І люди зустрічаються, коли вони пройшли ці кордони, спочатку як енергія, як оці прямо в павербанку рівень енергії. Якщо вона підходить, темпоритм, подобається секс разом, то все більш-менш гормонально триває, ну, 2, 3, 7 місяців може бути, якщо вони зустрічаються, а не живуть на одній території. Може навіть 2 роки, якщо вони зустрічаються і не живуть на одній території. Якщо на одній території, то цей період скорочується. Далі, коли жінка, да, як жінка розкажу, поєдналася і подивилася, боже, куди ми потрапили, то чоловік в той момент, коли вже він її не боїться втратити, тобто вже нема того страху, він розкривається в своїй суті, який він є. А він же може бути з таким кислим лицем, щось йому не подобається, а навіть на світ бути ображений, на батьків, на війну, ну, потрібно підкреслити. Він вже не боїться бути собою і потрошечку каже, ну а чому ж ні, як сам один дома всередині. Бо при нашому поєднанні ці кордони вже минають, ми взаємно проникаємо один в одного. І тоді, опачки, підстава для розчарування. І тоді ми бачимо, з ким ми зіткнулися. Тому що поки ви ще не посварилися, пояснюю, не вперлися в протиріччя, тобто хто за що бореться в цих стосунках, в житті, про що живе, ми то побачимо, коли станеться конфлікт. Тому що, ну, те, що можна поступитися, ну, фікс не можна трошки пізніше лягати спати, трошки раніше вставати, можна навпаки, тут можна посунутись. А якщо людина наступила на мою цінність, о, я вже не зможу то не помітити. Якщо я перейшла кордон і наступила на щось святе, в мого чоловіка, о, тут буде прилітати. Тобто сигналізація спрацювала, сирена конфлікту. І конфлікт то є джерело пізнавання і підстава для еволюції. До конфлікту ви такі м'якенькі, ви один одного проникаєте і ні з чого не вперлись в партнері, ну зовсім ні в чого. Тому ви не познайомились. Ви познайомитесь, коли ви потрапили в протиріччя. І от там, в протиріччях, тверде є щось, я в то впираюсь, і то несуща стіна. О, її не можна зносити. Ось, і людина у вас побачила цю стіну, де ви не посунетесь. І от тут ви познайомились своїм цим косною системою, кістяком. І жінка в цей момент, вона тільки зараз може подивитися, наскільки лагідний партнер. Тобто в стані конфлікту, якщо йому не гаразд, чи він не береже, чи він тільки про себе. І отут ми зустрічаємося, жінки, з внутрішньою жінкою в чоловіка. І в чоловіка ця внутрішня жінка, вона може бути сварлива баба бабаріха, вона може бути старуха і це золота рибка, залишитись у розбитого корита. Вона може бути така, я начальник наших стосунків, так, от там же є в цих стосунках, я бачила у подруги, вже він їй подарував, створив все, а ти де? А ну давай. І я керівник стосунків, шлюбу, сім'ї, вона вимагає, як з підлеглого, то, що їй там кортить. І така внутрішня жінка може бути у чоловіка всередині. Вимогливий чоловік до своєї жінки, він показує свою інську хочуську, в очах хочуська, і якщо вона не подобається їй, тобто вони вперлися, і всередині її є внутрішній чоловік. І його чоловіку повинна сподобатись його внутрішня жінка. І якщо жінка в цей час бачить, що там вилазить, вона може не обрати його внутрішню жінку своїм внутрішнім чоловіком. І тому ми маємо частіше на розлучення подають жінки. 95-9% на розлучення подають жінки. Частіше всього вони приймають це рішення.
Тому що коли він залицявся і прийшов в стані, я найкраще життя живу, я найкраща людина, варіант себе. І він цю пропозицію приносить реальній жінці по формі, вона погоджується на першому етапі, і потім вони потрапляють через конфлікт в другий етап. Вона знайомиться з його внутрішньою жінкою, своїм внутрішнім чоловіком. От уявіть, ніби в неї був би батько. І батько сказав: ні-ні-ні-ні, я свою квіточку не віддам цьому пацану. Ні, він не буде з нею лагідний. Він про себе дбає, він егоїст, в нього немає емпатії. Ось, і тоді жінку запирає на секс. Да? Мені кожна скаже з вас, що коли образа на свого чоловіка, він створив їй небезпеку, він піклується саме про себе, він там щось ділить. Загубився він, да? Як з братом, чи з мамою, чи з тьотєю, чи з бабусею, ну, конфлікт сімейний, з кимось, з сестрою може ділити, старшою, і казати: ні, не чіпай мої речі, а. І що ми маємо в стосунках? Ця людина не про тебе, живе про себе всередині ваших спільних відносинах. Опа! І тут ми маємо ворога, як кажуть, да? В постелі з ворогом. І коли ми спотикаємося об цього ворога, його хачуська про себе дбає, а про вас не дбає, то жінка каже: стоп, чи іди лікуйся, терапія. І ми зараз можемо бачити в сайтах знайомств, що дійсно одним з пунктів там є, щоб в нього була терапія на півроку. Щоб, не дай Бог, не було того, що людина буде щось ділити в дорослих стосунках. Це можна ділити в дитячих стосунках. Там лопаткою по голові, тобі пісочка насипали, на здоров'ячко, да? То ділять батьки з дітьми теж. Я не дам тобі телефон, я не дам тобі айпад, а я хочу, а я не буду вчити руки і не буду прибиратись в кімнаті. Да? Як кажуть, зайшла до підлітка в кімнату, бо ніби в Ікею. Зайшла тільки подивитися. Виходжу, пару полотенець, пару чашок, як в Ікею зайшла. Ось. Тобто бунт, він підлітково дитячо-дорослі стосунки. А дорослі люди можуть домовитися, коли вони вперлись там, де є ще якась твердість в партнері. І Усвідомте, будь ласка, що жінка обирає два рази. Перший раз вона обирає картинку, на яку проєктує свої ідеали, все там дописує. Каже, Боже, якщо він так чемний, і це, то, навірно, він любить дітей, котиків, такий класний, заробляє класно, що він ще щось робить. І тут, і тут він молодець, молодець, і маму мою буде любити, мене ж любить там. Вона проекцію зробила, і це її перше обирання. Друге обирання відбувається, коли вони стикаються з проблемою, і в цій проблемі чоловік на своїй стороні проти інтересів дружини. О, вона дивиться на то внутрішнім чоловіком. Іною частиною, не тою, яка текла, коли їй таке провалило щастя. І її внутрішній чоловік може сказати, я не обираю внутрішню жінку, його душа, аніма мені не подобається. Тобто так не може робити, міркувати, а от моя людина з такою душою, щось там ділити, ми не про спільне. І вона в другий раз може оце сказати ні цим стосункам. Ось, і її лякає прояв чоловічий, коли він егоїст. І коли людина лякається, жінка стає твердою, зажатою, вона злякана. І залякана жінка тверда, в неї не можна війти. Вона не пускає до себе. Вона не пускає до себе. І наляканий чоловік, він звалиться в дитя. Він м'який і маленький, і він не може, як потенція, да? Як фалічний принцип. Він не може війти в жінку, тому що він м'який і невпевнений, і ось такий ось. Тому то якщо ми в стані переляку, ми не в своїй статі, а протилежної. Тобто ми біжимо і деградуємо. От в цей стан, де не про секс, не про кохання, не про еротику. Ось так. Так що ви маєте на увазі, жінці треба створити простір безпеки і включити в ній дівчинку. Якщо ви колись тримали на ручках щасливу жінку, то вона нагадує стан дівчинки, яка до візгу любить то, що її розважає, то, що їй дарують, і навіть якась дрібничка визиває в неї оці поросячі візг. Вона може бути гарним спеціалістом, експертом де завгодно, але вона то відклала і зайшла зовсім через інші двері, і там.
То отака дівчина, яка має захист і може бути емоційно розкритою, тілесно розкритою, насолоджуватись. І тоді ви будете мати жінку, коли ви створили безпеку, а в безпеці її розважаєте. Вау, вау, ух ти! І вона це випромінює. Тоді бажання жінки для чоловіка стають можливістю проявити себе. І для хлопця це жах бажання жінки, він уникає, випадково забуває, не почує, воно пролітає мимо, тому що воно нагадує мамини претензії. І ці бажання, якщо з мамою проблема не вирішена, не сприймаються як можливість проявити свою могутність. А вони сприймаються як «опа, привід до оборони! Хача!» Тобто я буду захищатися. Ну, захищайся, ну тоді, що ми будемо мати? Ну, захистився, молодець. Візьму пиріжок на поличці, хто ж буде з тобою гратися? Ось, а якщо ми не йдемо один назустріч одному, і в цій зустрічі чоловік перший йде назустріч, він обирає жінку. І коли він обрав, далі створює таку атмосферу, щоб вона обрала його вміння кохати. Якщо там нема того вміння, вона має право розчаруватися і закрити цю тему. Ось так. Так що, щоб бути собою, подбайте про свою безпеку, про свою ситуацію без тривоги. Якщо вам треба допоміч, то звертайтесь. До речі, в моєму будиночку проходять ретріти, мовчазні, з медитації з холотропом. Окремо проходять розстановки, динамічні практики, контактна імпровізація альфа-гравіті і малюємо ми мандалу стану і довго обговорюємо, розкладаємо розстановки на метафоричних картах і дуже багато маємо іграшок для дорослих, щоб вміти самого себе наживити і створювати безпеку не тільки собі, своїм частинам, внутрішнім дитинам, перестрашеним внутрішнім батьківським частинам, а ще й комусь, коли ми змогли то створити для себе, я можу то створити для когось. І тут я вчусь любити, починаючи з себе, я то вмію, можу то розповсюджити на оточуючих, тому що я собі не забороняю, я собі не ворог, і я свої бажання сприймаю як виклик для мого внутрішнього янь. А я можу. Мені кажуть, ти не можеш. Хо, не в двері, так вікно. Ще пограємося, ще побачимо. Так що дуже люблю виклик, обожнюю. І коли в мене кажуть, ти не справишся, опа, отут в мене підіймається енергія, і я розумію, що я справлюсь зі всім. Після всього, що відбувалось в моєму житті, Дійсно справлюсь. На своєму прикладі розказую, як то буває. І для того, щоб налаштування відбулось, полюбіть конфлікти і вчіться їх правильно проводити так, щоб після конфлікту у вас було більше розуміння і єдності один до одного. Вміння відстоювати свої тверде цінності, свої кордони. Якщо ви хочете через це поспілкуватися, на закуску скажу, сьогодні була консультація, ми знайшли таку вихід. Дівчина дуже хоче і хотіла вже розмова про те було відправити свого хлопця на терапію. Він ніби погодився, ніби сказав, да, я все це вже сам розумію, а потім відкладає. Я кажу, ти можеш сказати, не я тобі раджу, як вчителька. Харе, ти йому не вчитель. Ти можеш сказати, зроби мені, коханий мій подарунок. Піди на психотерапію, та запишись. А це я не про тебе дбаю, це я про наші стосунки. Про себе я дбаю. Я так хочу. Доросла людина має єдину причину для подій. Вона називається «Я так хочу». А дитяча позиція – все виправдовувати і пояснювати. Якщо ви то робите, поздоровляю, ви в дитячій позиції. Звертайтесь, будемо на зв'язку. До речі, у Львові будуть розстановки 11.02 на Бойка 2, де ми робимо холотроп. У нас є дві події – розстановки і вечірній холотроп. Долучайтесь.